Тарас Шевченко писав: «Свою Україну любіть, любіть її, во врем'я люте, в останню тяжкую минуту, за неї Господа моліть». У цих словах нашого незабутнього кобзаря весь зміст його нелегкого, але яскравого життя. Вітаємо на уроці української літератури, який присвячений життю та творчості відомого українського поета, художника Тараса Шевченка, а саме періоду його перебування у Санкт-Петербурзі. Щороку в березні Україна відзначає дні, які в народі називають Шевченківськими. 9 і 10 березня – день народження і день смерті поета. А між ними ціле людське життя. Недовге життя, лише 47 років. Саме стільки було відміряно Шевченку долею. З них 24 роки у кріпацькій неволі, 10 на засланні, 13 залишилося йому на вільну працю та творчість, яка високо оцінена світовою спільнотою. Задумайтесь лише, у світі від Бразилії до Китаю Тарасові Шевченку станом на 2020 рік встановлено 1384 пам'ятники у 35 країнах. А скільки названо ще його іменем творчих організацій, парків, вулиць, скверів, площ, лічити не перелічити. Його поезію перекладено на більш ніж 100 мов світу. Життя та творчість Тараса Шевченка не нове для вас. З попередніх уроків літератури ви пам'ятаєте, що майбутній кобзар народився 9 березня 1814 року у селі Моринці, що на Черкащині. Тарас ріс допитливим хлопцем. Хлопець дуже хотів вчитися, вмів добре читати, а ще він дуже хотів малювати. У 1831 році пан Енгельгард, якому належав Шевченко, вирішив переїхати до Петербургу. З собою він забрав своїх кріпаків, в тому числі й Тараса. Люди йшли пішки, долаючи важкий шлях з України в північну столицю. В Тараса порвалися в дорозі чоботи, стояла зима, тож він поперемінно взував то одну, то другу ногу, щоб зігрітися. Вже в Петербурзі пан зрозумів, що з Тарасового хисту до малювання можна отримати неабияку користь, мати свого власного художника-кріпака. Пан вирішив віддати хлопця в науку на 4 роки до маляра Ширяєва, майстра різних живописних справ. Вдень Шевченко розтирав фарби, розмальовував фасади будинків, виконував інші доручення господаря, а вночі бігав у літній сад малювати. У Петербурзі бувають білі ночі від північного сяйва. Все видно так, як удень. У літньому саду було багато гарних скульптур, і Шевченко їх змальовував. Літній сад – це палацово-парковий ансамбль в історичному центрі Санкт-Петербурга, що виник на початку XVIII століття і змінювався згідно з панівною модою протягом століть. І тут трапився випадок, який змінив усе його життя. Шевченко познайомився з художником Іваном Сошенком, який також був родом з України. Побачивши малюнки Тараса, Сошенко зрозумів, що перед ним талановитий юнак, і вирішив йому допомогти.
Він розповів про Шевченка своїм друзям, художникам і поетам. Всі щиро перейнялися долею хлопця і вважали, що йому необхідно вчитися. Проте вступити до Академії мистецтв Тарас не міг. Кріпаків туди не приймали. Шевченка представили поету Василю Андрійовичу Жуковському, який був вихователем царських дітей, а також придворному художнику Олексію Венеціанову та видатному російському художнику Карлу Брюлову. Своїми здібностями в малюванні, працелюбністю, жвавою вдачею український кріпак викликав у передових діячів культури не лише цікавість, а й бажання практично допомогти йому. Вони пішли до поміщика Енгельгарта з проханням відпустити Шевченка на волю, але той зажадав викуп 2,5 тисячі рублів. Це була дуже велика сума на той час, еквівалентна 45 кілограмам чистого срібла. Тоді Василь Жуковський запропонував Карлу Брюлову написати його портрет. Так і зробили. Портрет поета Жуковського, придворного вихователя, було написано великим Брюловим і розіграно в лотерею за 2,5 тисячі рублів. Такою ціною була куплена воля для нашого майбутнього кобзаря. Це сталося 22 квітня 1838 року. Тарасу Шевченку виповнилося 24 роки. Саме ця дата зафіксована у документі «Відпускні». Адже 25 квітня документ вручили власне Шевченкові. Він притискав до грудей заповітний аркуш, де були слова про те, що Тарас Шевченко, син Григорія, віднині є вільним чоловіком. Він і не соромився сліз, що текли по його щоках, і шепотів «Воля, воля». Ось текст відпускної, підписаної поміщиком Енгельгартом 1838 года, апреля 22 дня. Я, ниже подписавшийся, уволенный от службы гвардии полковник Павел Васильевич, сын Энгельгард, отпустил вечно на волю крепостного моего человека Тараса Григорьевича, сына Шевченко, доставшегося мне по наследству после покойного родителя моего действительного тайного советника Василия Васильевича Энгельгарта, записанного по ревизии Киевской губернии Звенигородского уезда в селе Кирилловке, до которого человека мне, Энгельгарту, и наследникам моим впредь дела нет ни во что не вступаться, а волен он, Шевченко, избрать себе род жизни, какой пожелает. Підпис поміщика засвідчили Жуковський, Брюлов, Вієльгорський. Тарас Шевченко вступив до Академії мистецтв і став учнем самого Карла Брюлова. Він багато малює, читає, відвідує театри, виставки. У листі до брата Микити він пише: «Живу, учусь, нікому не кланяюсь і нікого не боюсь, окрім Бога. Велике щастя будь вольним чоловіком».
З його біографії ми знаємо, що Тарас Шевченко успішно навчається у Петербурзькій академії мистецтв з 1838 року по 1845. Він багато малює, проявляє неабиякі здібності у живописі маслом, аквареллю, малюнку олівцем. Його роботи відзначено 3 срібними медалями другого ступеня. Шевченко стає модним портретистом у Петербурзі, він має добрі прибутки. На замовлення видавництв він ілюструє книги письменників, як російських, так і іноземних, та як наслідок стає відомим у Петербурзі. У цей же період життя митця захоплює і літературна творчість. Напевно, він став би справді великим і відомим на весь світ художником, але не став би для нас тим, ким є для всіх поколінь українців – великим кобзарем. Шевченко став вільним, але неволі залишалися його рідні, в неволі залишалася вся Україна. Він надалі старанно вчиться, багато малює, особливо портрети, та дедалі частіше можна побачити його задуманим. Чим раз частіше Брюллов бачить свого учня не за мольбертом, а з блокнотом. І коли великий художник побачив, чим іще, крім малювання, займається його учень, то дуже розсердився. Він знав, що загрожує Тарасу за ці вірші. Але Тарас вже не міг не писати. Він посилає в Україну свої сумні думи, свою тугу, перелиту у вірші, до якої він приїде аж у 1843 році. 1840 року побачила світ збірка творів Шевченка «Кобзар», що містила всього 8 творів. У 1841 році вийшов альманах «Ластівка» із 5 творами Шевченка, баладою «Причинна», поезіями «Вітри буйним», «На вічну пам'ять Котляревському», «Тече вода в синє море». Першим розділом поеми «Гайдамаки». Вірші Шевченка справили на українське суспільство велике враження. Весь поетичний доробок та частина художнього під час петербурзького періоду тематично пов'язані з Україною. Хоча між 1830 та 1843 роками Шевченкові жодного разу не вдалося побувати на батьківщині.